Так, вже декілька місяців настроюю себе допомагати чоловіку показувати канадський побут. От. Вроді зібралася. Так що доброго ранку, будемо пробувати. Що з того вийде. Йдемо пити каву, а потім до роботи. Всім смачної кави. Так, позбирали помідори. Ціле відро, у нас ще достатньо багато помідорів висить. Ще багато буде помідорів. Ще в нас є баклажани. Ми їх завтра будемо збирати. От. Ще тут помідори є. Ще трохи є помідорів, ще трохи буде що поїсти. <clears throat> Трохи ще малинки є осінні, вже появляються з тих ремонтантної. Треба теж піти позбирати діткам. А це я. Інсталяція осінню вже готова. Пробуємо собі настрій трохи зробити. Помідори чекають в підвал, щоб їх занести. І вони будуть дозрівати. Наші туї. Ходжу, молюся над тими туями, і все рівно цього року сонечко нам трошечки поопалювало. Спочатку думала, що якась хвороба, а потім зрозуміла, що ні, тому що з цієї сторони зовсім немає нічого. Осіння інсталяція вже і тут в нас є. От, у нас тут гарбузи, отакі квітки гарні в нас. Останні доцвітають. От наші гарбузи. Гарні квітки. Серед всіх цих кольорів цього року, що я пробую розмножити, моїй мамі саме більше сподобалася оця. Вона сказала, що їй найбільше цей колір саме більше подобається.
Це гарбузи, квіти, гарбузи, квіти. Ще трохи цвітуть гарно. А от ці туї, їх сонечко цього року не тронуло, вони найгарніше виглядають. Знаєте, я в Україні, ми колись в Польщі з чоловіком купили туї і посадили їх на дачі. Я коли в Польки запитала, кажу, як за ними доглядати, Полька на мене подивилася, скривилася і сказала, та-та, ну звичайно, ну та можете удобрити там раз в рік і все. І я зрозуміла, що ну якби так не дуже треба сильно і доглядати. І ви знаєте, в принципі, вони нас на дачі дуже швидко вимахали, я дуже навіть не заморачувалася. Тут я щороку мучуюсь, я їх поливаю, я їх спасаю, я це не розумію, чому в мене тут так виходить. А от ялинка голуба. Бебі, це буде невелика, це не 25 метрів буде, це ялинка буде 5-6 метрів. Вона тьфу, їй нічого не бракує. Вона росте, вона дуже класна і, в принципі, мене радує. В принципі, мене радує. Сьогодні світе гарний теплий день, світе гарно сонечко. От наш океан, він сьогодні дуже-дуже-дуже спокійний, гарний. Дуже люблю зранку дивитися на океан. От, коли він спокійний, коли сонечко встає, дуже-дуже гарно. Хоча нас на вихідні чекає шторм тропічний опять ураган. О, тепер у нас Філіп до нас іде. Ну, вроді має нас так боком минути. Тобто не повинно нічого такого страшного бути, але попередження вже є, що очікуємо, що запаси води, їжі повинні бути, генератори заповнені бензином або газом. От. Тобто від влади є вже попередження, що може бути відключення електроенергії і таке інше. Так що наш період прийшов і все. У нас постійно приходять урагани. Буду надіятися, що все мине. От туя, яка була в прошлому році посаджена, була гарна, її спалило сонце зимою. Ми її з чоловіком не закрили. Її попалило, отак вона відходить, вона була повністю отака. Отак вона вже відходить. Не знаю, скільки їй років треба, щоб вона відійшла. От. Це в мене туї, які, може, 3 роки. І теж то їх спалило, то їх паутинний кліщ їв, то я обробляла, сама допалила. Боялася, що це в ітогі от вони у нас потихеньку відходять по-різному. На слідуючий рік я їх почну потихеньку обрізати, робити їхню форму, щоб вони ставали трохи густіші. Такі вони у мене нещасні.
От. Але надіюся, що все буде добре, що ми їх відновимо. От. Було 10, із них залишилося 5. Оця найбільше постраждала, але вона теж відходить. Ну, надіюсь, що буде все добре. Боремося за кожну тую. Не знаю, з чим це пов'язано. От. Так як я вже сказала, що туї у мене не перші в житті. Але маємо те, що маємо. От лаванда. Теж щось ніяк ми з нею не можемо домовитися. Ніяк. Вона, правда, вирощена мною з насіння в прошлому році. Вона зацвітає, але цвіте отак скудненько. От, не знаю. Треба пробувати, можливо, в землю, можливо, не в горшок, не знаю. От. А оце теж такий у нас гарний кущик. Він цього року дав приріст. Зараз я покажу такий же самий кущик перший, який я купила, який я теж благополучно спалила. От, він теж відходить, ми якось спробуємо теж з ним вже 3 роки домовитися. Ну, він живий, вроді відживає потрошечки. Мав бути отакий. От. Ну, вроді вже навчилася, вроді ми вже теж з ним якось домовилися. Коротше, вирощування не все так просто. Не все йде ідеально. От оці кущики. Тьфу. Це єдине, що я не спалила і всякі хвороби його не доїло, і сонце не допалило. Оце один такий кущик. І от другий такий кущик. Теж почну його на слідуючий рік формувати, не знаю, напевно, в цьому вигляді буду коло робити, шара, не знаю. Кульки, не знаю, будемо бачити. Ну, поки це єдині, які мені далися не дуже проблемно. Це єдині, поки які не дуже далися мені проблемно. От у нас уже грибочки біля дому маслята почали рости. Зараз я вам покажу. Всякі такі. Яка краса. Це дуже прикольно збирати грибочки прямо біля дому. От. Маленький, ще маленький росте. От, зараз покажу. Тіню собі закриваю. От. От такий гарний. Дивіться. От. От. Ну.
Завтра зранку старші дітки приїдуть чи в обід. О, дам можливість позбирати їм. Покайфувати біля дому, як це класно позбирати грибочки. Йдемо поливати. Отак нас уже будемо теплиці зараз поливати, бо у нас дощів нема зовсім, все сухе, земля суха. Все хоче води. Let's go. Сушимо на зиму яблука. То, що дітки дорослі не збирали, нарізали. Це отак виглядає у нас сушка. Отак ми сушимо. Вже дуже багато насушили. У нас тепер кругом яблука, але зима спитає. Покажу, як ще це на бекярді виглядає наша осіння інсталяція. От. Гарбузи, гарбузи, квіти і океан. От наш океан. І отут у нас сусіди. На сьогодні все з зйомкою. Зараз цілий вечір сонечко починає сідати в нас. От така краса, так тепло і класно на вулиці. Зараз буду пекти торт. Років 20 не пекла торт Наполеон, вирішила спекти. У нас 2 числа в меншого сина були іменини. От, старші дітки планують завтра приїхати. Чоловік планує приїхати з роботи. І ми плануємо тортик і чебуреки. І в тихому сімейному колі відсвяткувати іменини Давида. На тому все, бережіть себе. Час тяжкий, ви в себе єдині. Всім хорошого настрою.
Солдат, погано може забути, погано все реагує.